Більше не буде двох цеглин замість воріт. Нересницькі школярі дочекалися заслуженого футбольного поля. Радості для зацікавленого у спорті юнацтва відтепер через край, адже, як пригадують дітлахи, раніше грати і не було де.
Тут просто була трава, поле обичне. Ще десь один місяць, як пройшов, як його поставили, то ми постійно збираємося, то стараємося робити тренування, як мають бути для малих дітей і для старших.
Та, лиш просто малі все, ну, із взрослими сважаються за нього.
Хлопці кажуть, що грати у футбол ходять школярі навіть з інших сіл. Керівництво закладу наголошує, поява повноцінного поля дуже відчутний плюс для розвитку дітей.
Учні нашої школи післяурочний час побігли додому, пообідали і знову повертаються сюди, бо для них у задоволення грати в футбол та інші спортивні ігри на цьому майданчику. І здоров'я, і вільний час дозвілля учнів стали змістовними, збагачуються новими враженнями, спортивними досягненнями.
За словами Нересницького сільського голови, не було у школі навіть і спортзалу. Про цю проблему Василь Гасинець клопотав до керівництва області кілька років.
Зверталися неодноразово у райдержадміністрацію, облдержадміністрацію про необхідність будівництва спортивного майданчика для нашої школи. Так як стадіон далеко, дітям не було де займатися спортом. І нас включили в програму. В минулому році виділені кошти з обласного бюджету, плюс наші кошти. І восени цього року, фактично на жовтень, ми вже повністю побудували спортивний майданчик.